Танцювати завтра, так. Will he dance tomorrow? Та yes, he will. Ні, no, he won't. Вона буде танцювати завтра. Will she dance tomorrow? Так. Yes, she will. No, she won't. Так. А тепер ми записа... тепер ми з вами вивчимо, які обставини ми використовуємо у future indefinite tense. Tomorrow – завтра. Е, слухаємо. The day after tomorrow – післязавтра. Next day – на слідуючий день. Next week – на слі... у слідуючий тиждень. Next year – у слідуючий рік. Тепер пишемо tomorrow – завтра. Tomorrow – завтра. The day after tomorrow – післязавтра. The day after tomorrow – післязавтра. Next, the day after tomorrow – післязавтра. Next day – на слідуючий день. Next week – у слідуючий тиждень. Next day – у слідуючий день. Next week – у слідуючий тиждень. Next month – у слідуючий місяць. Next month – у слідуючий місяць. Next year – у слідуючий рік. Next year – у слідуючий рік. Записали. І так, повторюємо. Завтра – tomorrow, післязавтра – the day after tomorrow, на слідуючий день – next day, у слідуючий тиждень – next week, у слідуючий місяць – next month, у слідуючий рік – next year. Так, тепер з вами ще раз беремо цю тему Future Indefinite Tense та закріпляємо її. Закріплення теми. Так, я буду співати завтра. Sing – співати. I will sing tomorrow. Ти будеш співати завтра. You will sing tomorrow. Ми будемо співати завтра. We will sing tomorrow. Вони будуть співати завтра. They will sing tomorrow. Він буде співати завтра. He will sing tomorrow. І вона буде співати завтра. She will sing tomorrow. Так, ще раз обставини давайте повторимо. Завтра tomorrow, післязавтра the day after tomorrow, на слідуючий день, слідуючий день next day, у слідуючий тиждень next week, у слідуючий місяць next month, у слідуючий рік next year. Так, заперечна форма утворюється за допомогою допоміжного ді- заперечної частки not, яку ми ставимо після допоміжного дієслова will Will і will not у скороченій формі won't. Так, я не буду танцювати завтра. Співа... Будь ласка, я не буду співати завтра. I will not sing tomorrow. У скорочений I won't sing tomorrow. Так, це зрозуміло? Ми продовжимо цю тему на слідуючому занятті. До побачення, goodbye.